Починаю плакати вчора, наприклад, тато мені дав таку дуже-дуже сумну пісню, що мене розривало. Я бачив картинки, я бачив знищені міста, і це було жах. Я, мам, я починав плакати і годину десь так на тим плакав. Я кажу, так, давай я вже того не хочу дивитися. Мене, бо мене просто пух тоді. Я пух потім. З моє серця мальва проросла. Прийшла до мене така ідея, що я побачу, що я дуже гарно співаю. І кажу, так, давай, може, вже будемо спів... гроші збирати на ЗСУ. Кажу, за це дали. І ми почали вчити пісні. Момент, коли прийшов військовий і просто під час пісні обнімав Юрчика, а потім ще 5 хвилин плакав збоку. Коли я сюди прийшов, послухати, як він співає, і зараз була пісня Мальви. І знаєте, так зразу мені здавалося з 14-го року, що мене вже нічого не зворушує, але коли я слухав цю пісню, зразу згадувалися ті матері наших бійців, які загинули. І як мимоволі зразу почали знаєте, сльози виступати на очах.